Добрий день, шановні колеги, всіх вітаю. Сьогодні ми будемо створювати інтерактивне зображення на платформі Genially. Ось у мене є зображення, я його створила на платформі Canva. Зараз ми його завантажимо в наш комп'ютер. Завантажити натискаємо. Натискаємо тут JPEG, обираємо формат JPEG, щоб воно в нас завантажилось як зображення, і завантажити. Все, воно в нас завантажилось, єсть. Маємо таке зображення. Далі ми переходимо на платформу Genially. У мене вона збережена, але ви можете набрати в інтернеті ось Genially. Ось вона така платформа. Вона англомовна, скажу зразу, і безкоштовна. В той версії, в якій я працюю, вона безкоштовна. Тому давайте ми її перекладемо на іншу мову, на нашу. Далі, що ми робимо? Ось у нас «Создать гениально». Клікаємо по цій панельці і пустое творення. Можна брати із шаблона, якщо вас це зацікавить, ви можете перейти шаблони переглянути. Але ми зараз будемо пустое творення. Зараз у нас є така панелька, ось о, завантажити. І ми натискаємо сюди і з device, from device завантажуємо з комп'ютера на наше зображення. Ось воно вже у нас з'явилось на нашому слайді. Ми його розтягуємо на весь слайд. Так, і далі ми також, ага, що ми продовжую? Я продовжую свою тему тварини. І зараз у мене тварини джунглів. І ми завантажуємо іще раз наших тварин. Тварини в мене є. Ми будемо завантажувати тварини джунглів. Ось у нас є така пантера, ми її. О, вона у нас вже з'явилась. Ми будемо діткам розказувати про пантеру, ми її сюди поставимо. Далі ми завантажимо тигра та лева. Ось у нас вже з'явився тигр, такий красунчик. Ага, два, одного видалимо. І буде він у нас отут відпочивати.
Так, нам ще треба завантажити лева, бо це два нам мало. Чому у нас тигр не завантажується чомусь? Мабуть, якась виникла помилка. Ага, він у нас великий, у великому розмірі. Ну, давайте тоді орангутанга ще підвантажимо. Ось у нас орангутанг з'явився. Ну, і досить нам три тваринки, нам досить. Трошки ми його зменшимо. Ось. Так, що ми робимо далі? При натисканні на зображення у нас з'являється ось така панелька. Що вона означає? Оце в нас означає додати анімацію до зображення. Зараз ми додамо, ось є, він з'являється, пульсірує, ні, крутиться, нам це не підходить. Це також він з'являється. Ага, це він виповзає. Це таке. Це теж. Ну, давайте ось це залишимо і трошки повільніше зробимо. Нехай він у нас так. Далі ми додаємо пантеру. Нехай пантера, хай така буде. І трошки повільніше зробимо. Щоб не так швидко працювала анімація. Далі нам треба додати якесь відео вкласти. Ми натискаємо, це ми вже додали анімацію до зображення. Далі ми додаємо інтерактивність, тобто у нас зображення буде інтерактивне. І ми додаємо, ось ми додали це, ми додали анімацію до зображення, а зараз ми додаємо інтерактивність до зображення. Натискаємо, і у нас є «Открыть вікно». Ми відкриваємо вікно, ми обираємо, тут є у нас різні вікна, якщо ви їх розглянете, якщо і буде бажання, але я хочу додати відео.
до цього зображення. І ми використовуємо оце віконечко. Можна подивитись більше шаблонів, але ми використовуємо, зараз завантажимо відео до зображення. Ось ми натискаємо на олівчик, редагувати то за наше зображення. Це, що є, ми видаляємо, воно нам не потрібно. Далі ми йдемо на YouTube і шукаємо відео з пантерою. Прописуємо «Пантера в дикій природі». Шукаємо відео. Ось у нас відео 43 хвилини, ось відео. Клікаємо на три крапки, поділитися, копіруємо посилання на наше відео, йдемо в нашу панельку Genially і натискаємо Ctrl-V. Ось у нас вже є відео, тільки Ctrl-V ми натиснули і розтягнули на все віконечко. Все, виходимо з віконечка, у нас вже є інтерактивність. Ми додали. Далі йдемо на орангутана, також додаємо інтерактивність, також відкриваємо вікно, також YouTube натискаємо, видаляємо. Тут можна прописувати все, що вам захочеться. Далі йдемо на YouTube і обираємо орангутанг. 10 хвилин, де менше. Поділіться, копіруємо посилання і далі йдемо і натискаємо Ctrl-V. Все, у нас вже є орангутанг, з'явився відео про орангутанг. Все, виходимо з вікна, і в нас залишився наш лев. Також додаємо, панелька відкривається, всі бачимо. Натискаємо «Додати інтерактивність», вікно натискаємо, натискаємо шаблон, знову ж таки видаляємо те, що нам не потрібно, йдемо знову ж таки в YouTube і пробираємо, шукаємо лев в дикій природі. Ось, шукаємо 43 хвилини. Ну, тайна. Ну, добре, давайте оцю.
Поділитися, копіюємо посиланнячко, йдемо знову в редактор наш, натискаємо Ctrl-V, ні, не тут, а ось сюди клацаємо і Ctrl-V. Клацнути треба по нашому зображенню і, будь ласка, вам вже є зображення про льва. Виходимо з віконечка. Все. І давайте переглянемо, що в нас показати творіння. Все у нас видає панелька, все у нас установлено. І, будь ласка, у нас зараз з'явиться наше інтерактивне зображення. Ось у нас яке зображення. Далі ми натискаємо на пантеру і переглядаємо наше відео.
Они не такие, как все. Но это не мешает им охотиться и успешно занимать свое место в экосистеме. Скрытные, незаметные и невероятно грациозные кошки, которые лишились традиционной окраски и вместе
Добре, переглянули. Ну, на російській нічого ми не зробимо. Тепер орангутанга натискаємо. Ось ми вже переглядаємо з дітками.
Суматра, шестой по величине остров в мире, завораживает. Еще этого не сделали, а мы уже начинаем. Лесной
А тепер переглянемо про нашого лева, красунчика.
Путь львенка к власти разворачивается как роман, глава за главой. Эта увлекательная книга полна опасностей.
І ось діткам буде дуже цікаво, що ми можемо з цим зробити. Ось у нас є поділитися, поділитися, є копіюємо посилання. Якщо вам треба вставити на сайт, ви ось натискаєте сюди, ось і копіюєте, вставляєте на сайт. І далі я можу вставити собі, зараз вам покажу, як воно буде виглядати, на свою дошку Padlet. У мене є. І сюди вставляємо посилання. Опублікувати.
Зараз воно. Ось наше інтерактивне зображення вже тут є. Але що ми не зробили, ми не дали йому назву. Ось йдемо в редактор. Тут ми прописуємо. Але для того, щоб прописати українською мовою, нам треба перейти на англомовну версію. Тварини джунглів, інтерактивне зображення. Все, далі ми переглядаємо. Все, на цьому наше заняття закінчується. Працюйте, створюйте свій освітній простір, цікавий та доступний дітям. Дякую за увагу. До побачення.